Доброго дня, шановні земляки. Сьогодні ми покажемо вам нового керівника нашої громади, архітектора. Не знаю, як він зараз називається, головний, не головний. Назвіться, будь ласка.
Доброго дня, мене звати Тернавчук Вадим Сергійович. На сьогоднішній день я працюю начальником відділу архітектури, містобудування та будівництва Золочівської селищної ради.
Хочемо ми з вами побалакати. Найбільше люди запитують про єВідновлення і так далі. Тобто багато розбитого житла, багато проблем таких. І я вас бачив якось років два тому, як ви оглядали один із таких будинків, щоб потім зробити якийсь висновок. Скажіть, з початку війни скільки людей у нашій громаді скористалися послугою єВідновлення?
На сьогоднішній день всього надійшло заяв 441. Це громада, це пошкоджене майно. На сьогоднішній день прийнято і розглянуто 251 заява. Це на суму 33 мільйона 725 тисяч.
Прийнято, розглянуто, значить, гроші вже на рахунку людей, так?
Так, це ті, що вони вже отримали. Також є заявки, які ще очікують обробки, є, які ждуть верифікації, це в кого велика сума, в кого сума більше, ніж 200 тисяч гривень. Що стосується пошкодженого майна, є дві категорії. Це категорія А, сума, яка сягає до 200 тисяч гривень. І є категорія Б. Вона поділяється на дві підкатегорії. Це сума від 200 до 350 тисяч гривень. Це для квартир у багатоквартирних будинках. Це у разі, якщо не пошкоджені місця загального користування. Друга сума – це від 200 до 500 тисяч гривень. Це для будинків, які відокремлені.
От що треба для того, щоб попасти до будь-якої з цих категорій?
Спочатку потрібно звернутися до відділу ЖКХ. Там подається заява, потім робиться акт обстеження.
Робиться ким акт обстеження? Це я вас бачив, ви робили акт обстеження, так?
Акт обстеження робиться комісією.
Комісія житлово-комунального господарства селища Золочів, так?
Так. Так. І потім людина подає заяву в Дії. Якщо він подає заяву в Дії, йому потрібно, щоб ця заява там була зроблена до кінця, щоб вона там не висіла. Коли вона до кінця зроблена, ми потім її бачимо в реєстрах і в порядку черги ми відкриваємо ці заяви.
Угу. Можна тут ремарочку, Вадим Сергійович?
Так.
Я от уявляю бабусю, дідуся, які не дуже розбираються в діях, в комп'ютерах і навіть трубках кнопочних. І оце вони приходять до вас і кажуть, допоможіть мені зробити цю заяву в дії. Хтось їм допомагає?
Так, звичайно, звичайно.
Їм реально треба допомагати.
Звичайно, звичайно. В відділі ЖКХ Їм все допоможуть подати, все зробити.
Ви це враховуєте обставини.
Звичайно. Звичайно, звичайно, звичайно.
Дуже класно.
Ми ж це все розуміємо. Комісії?
Чергу ви якось регулюєте, чи вона сама по собі регулюється?
Ні, вона там іде, і ми не можемо її
До кого першого, другого? Змінити.
змінити. Так.
Електронний варіант, само так построїлось.
Так.
Далі
Далі ми виїжджаємо на об'єкт. Власник повинен бути присутнім обов'язково. Якщо він не може бути присутнім, йому потрібно оформити доручення.
нотаріально.
Так, звичайно. І тоді хтось може виконувати його функції.
Що за документи мають підтверджувати власність на це житло? От власник підтверджує власність.
Його будинок повинен бути зареєстрований в Державному реєстрі речових прав.
Спадкові, і він на руках повинен щось мати. Да? Чи зараз це не обов'язково?
В смислі щось мати.
Ну, акт права власності. Свідоцтво про право власності. Чи це зараз уже не треба дуже?
Його будинок повинен бути зареєстрований.
Все, на цьому ставимо крапку.
Зареєстрований.
Зареєстровано.
Так, далі ми виїжджаємо на об'єкт.
Угу.
Власник на місці. Також потрібно, щоб власник дав доступ до споруди, до будівлі.
Закрив собаку.
Закрив собаку, все, що там не впало, щоб воно на нас не впало на голову комісії.
Угу.
Тобто будівля повинна бути безпечна для обстеження. Є доступ до конструкції, і ми починаємо робити заміри. У нас є ось такий чек-лист,
Тик-тик-тик. Угу.
наданий Кабінетом міністрів. Він також є на сайті Верховної Ради. Кожен бажаючий може його знайти, переглянути, які даються роботи для відновлення пошкодженого майна. Тобто ми не вписуємо сюди роботи, вони вже є в нас.
А там уже перелік робіт є, так?
Уже є перелік робіт, ми не придумуємо їх на ходу.
Ага.
Цей перелік робіт надала Верховна Рада. Тут є перелік робіт і є сума за квадратний метр. Тобто ми сюди вписуємо тільки об'єм. Інформуємо власника, який
Про суму, да? А, об'єми.
об'єм ми зробили так. Потім цей чек-лист комісією вноситься в систему і йде розрахунок суми. Коли зробився розрахунок, власник бачить цю суму в дії на рахунку, який він зареєстрував. І тільки він їх отримав, ці кошти, він може їх використовувати. Якщо це сума до 200 тисяч, у них на це є рік.
А там певні терміни існують.
Так, якщо сума до 500 тисяч, це 18 місяців. Сума до 500 тисяч, вона виплачується в два етапи. Перший етап – це 70% від суми. Власник витрачає ці кошти, робить звіт в дії, це чеки на матеріал, чеки за роботи зроблені. І потім комісія знову бачить в реєстрі цей звіт і виїжджає знову на верифікацію. Тобто ми виїжджаємо і дивимось, чи іспользував ці кошти власник на будівництво,
А не кудись в інше місце.
а не кудись в інше місце. Так.
Угу.
Якщо все підтверджено, ми це відмічаємо в чек-листі, знову вносимо в реєстри, і він отримує останню суму.
Ясно. Якщо власника нема, війна, його, не дай Бог, убило або ще що-небудь, не вспіли оформити спадкові справи, і власник, ну, це законний син, чоловік і так далі, але його нема. Ви не зможете нічого допомогти цим людям?
Потрібно, щоб цей будинок був внесений до Державного реєстру речових прав.
Тобто не зможете. Що б не було, якщо власника нема,
Дивіться, заява подається в Дії. Якщо Дія бачить, що документ,
зареєстрований на одного, а подає друга людина, то він його не прийме.
якщо документ не той, який потрібен, то вона не пропустить заяву, і заява буде не оброботана.
Не пропустить просто. Тобто це знову ж таки від вас не залежить.
Не залежить.
Питання про безпеку вашу, і ми сьогодні говоримо про всю громаду, наприклад, повністю розбите село Уде. В Удах що-небудь зроблено, там же ж знищені будинки, зараз ми і про це побалакаємо.
Дивіться, у нас є дві комісії. Одна по знищеному, одна по пошкодженому.
Угу.
Виїзд комісії по пошкодженому забирає трохи більше часу. Тобто ми не знаємо, це може бути година, може бути дві. Комісія по знищеному – це менше займає часу. Тому на знищене майно ми виїжджаємо.
В Уде ви виїжджаєте?
На знищене.
На знищене.
Так.
Виїжджаєте.
Так, там є будинки, які вже отримали сертифікати.
Давайте перейдемо тоді до знищеного. А по пошкодженому також виїжджаєте, да, в Уде? Ну, я маю на увазі такі.
Дивіться, я ж вам розказую, що по пошкодженому займає більше часу. Тому ми не виїжджаємо в ті місця, де небезпечно. Тому що це довго.
Заскочив, глянув, поламане, що тут дивитись, розвернувся, поїхав.
Ну, якщо воно знищене, то воно знищене.
А якщо рахувати, то це довго. Ясно. По знищеному ви також можете сказати, скільки в нас по знищеному заяв, скільки отримали
По знищеному заяв всього надійшло 138 заяв.
від громади.
Від громади. З них отримано житлових сертифікатів 99.
Тут справи краще.
99. Так, це на суму 125 мільйонів 351 тисяча.
Реально ці гроші куди можна вкласти? Знищене. В ремонт чи можна купити квартиру?
Ні, ні. В ремонт цієї будівлі ні, в ремонт цієї будівлі ці кошти не вкладете.
Відновлення, я хотів сказати.
Це сертифікат на покупку нового житла в будь-якому місці.
Угу. України.
Так.
Зрозуміло. Дякую вам. Дуже толково, докладно ви нам розповіли. Я вітаю вас тим, що ви архітектор. Ну, я за звичкою головний архітектор Золочівської громади. І я розумію, наскільки вам тут важко. Ви до цього працювали ким?
Я працював в будівництві.
Ну, я вас бачив, ви були фахівець. Да, вас залучали як фахівця, так розумію.
Так, звичайно.
Да. До нових зустрічей.
Дякую вам.
З вами була газета «Зоря», Вісник Богодухівщини. Я Мирошник Василь Савич і наш, назвіться знову,
Архітектор Терночук Вадим Сергійович.
архітектор Золочівської громади. До нових зустрічей.
Дякую.